Наступною перевагою є бібліотеки. Ми, звісно, що будемо це все проговорювати детальніше, і я буду пояснювати набагато глибше, але наразі просто ознайомитись, щоб в подальшому було простіше сприймати інформацію. Отже, ENSCAPE має бібліотеку матеріалів власну, там є чотириста двадцять п'ять матеріалів різних. Ця бібліотека постійно поповнюється, ви можете редагувати ці матеріали, а можете налаштовувати свої в Revit, наприклад. І є друга вбудована бібліотека, бібліотека об'єктів. Наразі там чотири тисячі сімсот об'єктів. Насправді це дуже багато. Коли я вперше скачувала собі ENSCAPE, це, здається, був дев'ятнадцятий рік або двадцятий. І ця бібліотека е, нараховувала менше двох тисяч об'єктів. Тобто це означає, що ця бібліотека поповнюється постійно, ENSCAPE постійно випускає нові версії, і це дуже круто. Ну і в цій бібліотеці є просто все, в принципі, базове, що потрібне. Люди, якісь вазонки, дерева. Ми все це переглянемо ще детальніше.